Хочу показати один із, якби, з кращих пізніх моїх нектаринів, які є в моїй колекції, під назвою Extreme Globe. Це якби іспанська селекція. Вже казав, що серія цих нектаринів і персиків, ну, налічує досить багато сортів. В Україні у нас вже їх також дуже багато. Дуже класно вони себе показують у наших широтах українських. Нектарин дуже солодкий, повністю без кислоти. Ну, на цей термін, якби, у мене є з нектаринів ще нектарин Світ Леді спіє, то, ну, також дуже великоплідний, як і цей, плоди досягають інколи до 500 грам. Того року у мене самий великий був 468 грам цього нектарина. Цього року багато сортів у мене чогось не добрали ваги, але по цьому сорту бачу все рівно плоди великі, дуже. Розмір може під 400 грамів. Ну, і загрузка в нього також дуже гарна. Плодів дуже багато. І всі вони величезні, ці плоди. Це просто крутезний сорт. Я на цей період, бо інколи питають, які ви сорти самі, ну, вам подобаються, то із нектаринів на цей період це номер один. Просто нереально красиві плоди. На сонці аж темно-бордові, аж до чорного колір доходить. Всюди є плодів багато, просто листя багато так. Ось подивіться, яка краса. І це просто величезні шарики. Ось такі. Дуже крутий сорт. Це один з моїх улюблених по смаку нектаринів. Смак, я як його скуштував вперше, то я трохи був якби в шоці, бо Він якби нереально солодкий, як екстрімі, цукру багато. І смак якби він не є якийсь пустий солодкий смак, а він такий дуже якийсь у нього, як є ось слива Flower Queen, я колись казав, що плод, що там якийсь квітковий присмак такий у смаку, то в цьому також якийсь такий незвичний квітковий присмак має цей нектарин. Дуже, дуже, дуже мені подобається цей сорт. Не можу я ним нарадуватись. Дуже він красивий. Плоди просто, кажу, ще раз повторююсь, величезні. Врожайність також, дивіться, аж до верху, всюди є нектарини. Їх багато. І це вже з них багато посипалось, бо плоди дуже великі. А у нас цього року якась така погода, постійно якісь сильні дуже вітри. То були один раз там нереально сильний, що думав, повиважує дерева вітер. Ось і тепер вітер, якщо бачите. То плодів досить багато, вже може і 20 плодів з нього попадали. Таких великанів, крупних плодів. Ну, якби плоди повністю розм'ягчаються аж десь в середині вересня. Тепер десь по один-два плоди є. Вони до середини вересня ще наберуть ваги більшої, але я тепер знімаю відео, бо кажу, дуже ці вітри мені не подобаються, воно якби погода така, що кажу, хочу зняти, думаю, ліпше тепер зніму це відео, щоб показати ось ці плоди, яка це краса, які вони мають вигляд. Вони просто нереально крутезний сорт. Дуже класний. Хто у мене брав живці, то будуть дуже задоволені цим сортом, бо це якби я собі сам ще зроблю хоч дві деревцята цього сорту. Дуже, дуже він мені сподобався по всіх параметрах. А таке дуже рідко буває.
Ось така красота. Да, дуже красивий цей сорт. Ну, хай висить, потім вже десь, може, через тиждень, два буду зважувати, покажу вагу, покажу, розкажу, який на смак. Далі буде. Так, це продовження відео про нектарин Екстрім Глоб. Сьогодні 3 вересня. Якби продовження про, казав я про, буду знімати, коли вже розм'якчаться нектарини ці Екстрім Глоби. Такі ось вони велетні, я не знаю, ще не важив. Ну, мені кажеться, вага за 300 точно є. Досить бачу рівні. Зараз будемо важити. А, ще казав того року, що в середині вересня, ну, якби я вже зірвав ті сигнальні плоди, що були. Але цього року вже, ну, зрозуміло, що напевно, бо це вже якби перше повноцінне плодоношення, що вони будуть плодоносити десь так уже на початку вересня, в кінці серпня. Вже можна їх зривати, напевно. Ну, це так, плюс-мінус. У того року вони там висіли, їх там було небагато, то я їх не трогав, там підійшов вже, кажу, десь в середині вересня. Ну і вони ще висіли, були на той час, коли я їх куштував, то нереально смачні, м'які вже. Тут уже також є м'які такі дуже. Показую вагу, не затягую. Так. Так, на вагах 0. Ось тут покажу, бо малих тут нема, чесно кажучи, на цьому нектарині. Вони всі якісь такі здоровенські. Показую. Ось це, напевно, саме менше, який там лишився. Може, були менше, але вони якось осипалися, ті менші. 224. Ось, йдемо далі. 268. 296. Так. 315. 304. 321.
310. 302. Ось це саме такий, де в листю був, то бачите, яке може бути забарвлення. Так. 327. 316. 345. Ну, така вага за 300 грам. В основному, ну, будемо говорити, що середня вага 300 грамів. Я думаю, при цьому навантаженні, якби для першого врожаю, дуже гарна вага. У мене, кажу, того року там як було небагато плодів, то була вага 460, ну, з чим-то там грамів, я пам'ятаю. Дуже великий був. Тому думаю, що потенціал цього якби сорту є. Що це дерево молоде ще. Ось таке може бути забарвлення. Дуже гарне. Там, де то він такий жовтуватий, де в тіні. Так, такий темний. Дуже крутий нектарин. Зараз показую смак. Точніше, розріжу, скуштую. Так, розрізав нектарин Екстрім Глобе. Кісточка в нього не відокремлюється. Ну, як завжди в екстримі практично ні в одному кісточка не відокремлюється. То таке. Так, в цьому кісточка була тріснута. Ну, ось такий всередині він жовтий. Коли розрізав, відразу в мене, хоча ніс якби забитий тепер, бо простужений, але відчув так той запах все рівно. Дуже той такий гарний, тонкий квітковий той аромат, що я казав. Дуже мені він сподобався того року, то тепер знову його відчути, це дуже круто. По соку, ну соку багато, то звісно, я його розрізав, там все текло. Це вже дуже м'який. Я розрізаю такі м'які і більш твердий. Ну, куштую.
Чистий мед. Як і всі екстрими, просто нереально солодкі. Я не знаю, які вже можуть бути солодші нектарини. Нема в мене ще, ну, куплю я його на наступний вже сезон, щоб було міряти цукор, рефрактометр. Але, ну, тут дуже багато цукру. Нереально, мені кажеться, в цих екстримах. Такий солодкий, що аж губи злипаються. Що ще кажу, смак такий солодкий, такий дійсно, якби якийсь такий травневий мед, розумієте, щось дуже цікавий він по смаку. Можу радити кожному, не знаю, нереально смачний. Просто капець. Це, звісно, екстрими дуже добрі. Ну, на цей час стигне ще в мене там Світ Леді. Також дуже гарний нектарин, дуже врожайний, також великоплідний. Трохи пізніше, ну, майже вже також на підході. Але той з кислотою, а цей просто чисто медовий нектарин. Дуже крутий смак цієї серії. Так, тому раджу всім цей нектарин.